До не дуже хороших новин перейдемо. Росіяни вчора опублікували відео, яке з дуже високою долею ймовірності демонструє, можливо, перше за час повномасштабного вторгнення ураження наших оперативно-тактичних ракетних комплексів «Нептун». Давайте подивимося. Я не стверджую, що це так. Давайте подивимося на це відео. Справді, установка, яка дуже схожа на «Нептун», виявлена російським розвідувальним дроном. Крім цього, вони показують, що зе ес у двома автомобілями перекрили трасу, тобто готується бойова робота. Відбувається пуск ракети, знову ж таки, схожої на «Нептун», і відбувається приліт російського «Іскандера», російської балістики, яка поруч приземляється. Так, це відхилення у неї метрів сто, сто п'ятдесят, двісті, і відбувається детонація боєкомплекту. Вибуху ми не бачимо. Насправді ми реально не бачимо вибуху цієї установки, тому, можливо, вона доволі суттєво пошкоджена внаслідок цього прильоту російської балістики. Але сам факт, щось, що дуже схоже на «Нептун», було уражене противником. Це перший негативний фактор, який, е, який я сьогодні хочу підсвітити. Другий, на жаль, також різко негативний фактор полягає у тому, що росіяни теж почали використовувати морські дрони. І про цю небезпеку повідомлялося ще на початку цього місяця, на початку серпня. Тоді такий відомий фахівець в галузі е, радіоелектронної боротьби та й загалом питаннях, скажімо так, технологій Сергій Флеш показував відео. Відео це стосується центру передових російських технологічних таких інновацій у війську «Рубікон», які показували тестування морських дронів, влучання по баржі, якійсь, по якійсь платформі. І тоді йшлося про те, що саме «Рубікону» дісталося ця задача впроваджувати російські морські дрони в російському війську. І ось це відео другого серпня Флеш опублікував у себе в телеграм-каналі і попередив, що ми на порозі великої загрози, тому що те, за що береться «Рубікон», чорт забирає, воно має здатність реалізовуватися доволі таки успішно. Тому що «Рубікон» – це саме та група елітного російського безпілотного, можна назвати його спецназу, яка працює зараз під Покровськом і вирізає Покровську нашу логістику, яка працювала на Курському напрямку і вирізала нашу курську логістику, за рахунок чого фактично, що Курська операція змушена була згортатися. «Рубікон» – це ну, їхній передовий підрозділ. І «Рубікон» взявся за морські дрони. І тоді ще Флеш другого червня, другого серпня, перепрошую, він писав про загрозу. А чи готові ми до російських морських дронів, ставлячи це запитання? Тому що «Рубікон», як наростили виробництво шахедів і застосування їх по території нашої країни, так вони можуть наростити і морські дрони, і атакувати портову інфраструктуру, атакувати якісь локації загалом морі, торгівельні судна, врешті-решт. Чи готові ми відбивати їхню загрозу? Питання риторичне. І ось, до речі, ось такі дрони демонстрували росіяни, що вони застосовують, між іншим, дуже схожі на дрони зразка Sea Baby, які Служба безпеки України атакує російські судна в Чорному, ну і, вочевидь, можливо, навіть і в Азовському морі. Так ось, вчора, на жаль, трапилася Теж новий виток, насправді, морської війни. Він неприємний для України, тому що ось це наше судно, це е, судно «Сімферополь», розвідувальний корабель, середній розвідувальний корабель. Міноборони Р Ф заявило, що морським дроном вони уразили його в гирлі річки Дунай. І росіяни заявляли, що корабель затонув, проте в Зе Ес У згодом підтвердили удар, заявивши, що один моряк загинув, а кілька зникли безвісти. Але затоплення судна не, не підтверджували, казали, що ведуться ну, необхідні роботи для того, щоб, скажімо так, стабілізувати становище судна і знайти інших зниклих безвісти моряків. Але факт є факт. Перше, вочевидь, так само ураження на морським російським дроном сталося нашого судна. Нас суден то небагато, але я переживаю особисто за велику небезпеку того, що росіяни можуть завдавати ударів по торгівельних суднах. Вони зовсім ні на що не будуть зважати, з огляду на те, які терористичні атаки вони роблять по наших мирних містах типу Києва. Те, що відбувається е, ось ці дні, це, це біда, це величезна, величезна біда. Перейдімо відтак, друзі, е, уже потроху до е, карти бойових дій, щоб розповісти про те, що у нас відбувається на фронті. Та перш ніж ми це зробимо, я ще один такий наголос зроблю. Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Сьогодні відзначається День пам'яті захисників держави. Цей день був запроваджений на державному рівні як данина пам'яті всім поколінням воїнів, від наших козаків до бійців за незалежність Української Народної Республіки, до тих сучасних наших героїв, які відстоюють незалежність України у війні, повномасштабній війні, війні АТО, загалом війні проти Російської Федерації. Вічна шана, повага, пам'ять вам. І я вас прошу всіх, хоч це мало би виконуватись без нагадування, але, будь ласка, зупиніться сьогодні о дев'ятій ранку і згадайте, вшануйте пам'ять наших бійців. Сьогодні День пам'яті наших героїв-захисників. Перейдімо до мап. До мапи бойових дій. Ресурс Deep State нам її надає. Отож бо, що, напевно, найперше варто відмітити, це цікаві спостереження щодо Покровська, Новопавлівки, Лиману. Давайте почнемо з Новопавлівки. Зрештою, я не просто так назвав цих три спрямування, тому що саме вони є трьома найбільш такими інтенсивними саме за активністю і інтенсивністю російських штурмів, про що звітує Генштаб незмінно вже впродовж, ну, щонайменше місяця. Саме Новопавлівка, Лиман, Покровськ відзначаються як ті локації, які є головними за концентрацією ударів Російської Федерації. І відтак на Новопавлівці, на жаль, у нас є негативна тенденція з точки зору подальшого просування росіян, особливо в цій південній частині Новопавлівського напрямку, ось тут на Дніпропетровщині, там, де росіяни вже зайшли на Дніпропетровщину, що завзято намагався спростувати Генштаб, але це, вочевидь, є дійсністю. Росіяни просунулися в чергове на нещодавніх оновленнях мапи Deep State в районі Темирівки і в районі Маліївки. Маліївка, до речі, це вже Дніпропетровщина також. Ще раніше це була Новомиколаївка та Георгій, Запорізьке та Новогеоргіївка в цій локації. Зараз ми ще бачимо розширення в бік Новоселівки, Вороного, Соснівки. Такі, ну, дуже неприємні, їх називають наші бійці статеві органи. Ну, щоб не вдаватися в деталі, як їх саме називають, я їх назву так, язики. Нехай це буде, хоч це не статеві органи, ви самі розумієте, про що я кажу. В бік Новоселівки на Новопавлівському напрямку, це все не ок. Це все не ок, тому що в нас виникають низка напівохоплень на фронті. Ви бачите Комишуваха, в якому становищі опиняється з такому, з такої точки зору. Ви бачите, в якому становищі опиняється Январське, ви бачите, в якому становищі опиняється Маліївка. З таких е, формацій того поля бою, яке тут складається. Поки що на Новопавлівському напрямку, на жаль, противника зупинити не вдається. Більш того, на тих трьох напрямках е, інтенсивних, які я назвав, Лиман, Новопавлівка, Покровськ, надзвичайно інтенсивно працює російська авіація. І є такий французький осінтер Клеман Молен, він виконав просто колосальну працю, проаналізувавши інтенсивність ударів російської авіації по найбільш е, таких інтенсивних з, з точки зору противника і важливих напрямках, е, розділивши це ще й на часові періоди, виявивши, які вирви від е, прильотів російських кабів з'являлися раніше, які є свіжішими, він розділяв це все на періоди і от виявив загальні формули. Новопавлівський напрямок від Гуляйполя починаючи і Дачним завершуючи, тобто що таке від Гуляйполя до Дачного, це е, ось така ділянка фронту, він її позначає ось це звідси і от сюди. От е, цю ділянку Клеман Молен позначає як дуже інтенсивну з точки зору ураження російських, російських кабів. Проти кабів у нас поки що прийому немає. Наступне важливе спрямування – це Покровська ділянка фронту, а саме, навіть я б радше сказав, Добропільська. І не просто Добропільська, не от в цій зоні, де зараз ведуться бойові дії, а з виділенням трьох основних локацій. Клеман Молен виявив, що за останні тижні росіяни близько семисот ударів авіації завдали по трьох, в районах трьох населених пунктів. Це Білицьке, Білозерське і Добропілля. Отже, Добропілля, Білозерське і Білицьке. Ось цих три населених пункти, куди ворог спрямовує свою основну а, інтенсивність ударів. Ну і ще є четверта локація, це локація в районі Золотого Колодязя. Тут а, розташовується наша м, лінія оборони, так званий Новий Донбас, Новодонбаська лінія оборони. А, отже, на, навколо цих трьох міст – Білицьке, Білозерське, Добропілля і е, нової лінії оборони Донбасу ворог завдає ударів. Знаєте, що це означає? Так, щоб не вдаватися в якісь е, глибокі філософствування та розглаголювання.
Це вказує на те, де армія Росії планує просуватися в майбутньому, де вона планує робити е, штурми, тому що перш ніж, от це золоте правило, виявіть, де працює російська артилерія інтенсивно, виявіть, де активно працює російська авіація, там будуть локації, де впродовж найближчих тижнів або місяців росіяни будуть намагатися здійснювати прориви, тому що вони впродовж тривалого часу спочатку знищують наші позиції, а потім проводять на них штурми під піхотою. Тому цих три локації, три локації – Білозерське, Добропілля, Білицьке, вкрай важлива та висока увага до них. Суттєво наростив противник інтенсивність застосування своєї авіації по Лиманському напрямку, і це теж тут демонструє певні тенденції, куди ворог хоче рухати.